Волинські чорнобильці зустрілися з головою облдержадміністрації Борисом Клімчуком. Сторони обговорили проблемні питання, зокрема надання пільг, лікування, оздоровлення, отримання житла. Борис Клімчук пообіцяв, що пільг постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи зменшено не буде. Детальніше в сюжеті.
На нараду було запрошено керівників управлінь, медичних закладів, будівельних організацій, представників районних осередків громадської організації «Спілка Чорнобиля». Питання, що викликало чималу дискусію, стосувалося оздоровлення чорнобильців у санаторіях. Олена Райгуцька переселена із зони забруднення на Волинь. Каже, з дитиною уже неодноразово відвідувала санаторії, але умови проживання бажають ліпшого.
В перший день, коли ми приїхали в санаторій Сергіївки, нас чуть не отравили млинцями. Там поставляють полуфабрикати, за їхню якість не відповідають, не несуть відповідальності. От, ну і доводилося дуже часто нам ходити, міняти, міняти порції, тому що ну, неможливо було їсти.
Проблема оздоровлення стоїть гостро, переконують чорнобильці. І питання не лише у неякісних послугах, але й у тому, що черга формується несправедливо.
Ті люди, які були одного року, опять їдуть на серце, бо вони перші стали на чергу. Це вроді нечесно. І говорили скільки, і так рішення ніяке не приймається. Ті самі їздять постійно. От хай е, Собес дасть нам списки спілці Чорнобиль.
Медичне обслуговування теж мало би бути ліпшим, стверджують ліквідатори. Особливо це стосується обстеження на дорогій апаратурі, також операцій, на які подекуди у чорнобильців не вистачає кошти. А все через низькі пенсії. Однак представники влади обіцяють, що наступного року соціальні виплати збільшать. А для волинських постраждалих внаслідок катастрофи на ЧАЕС наступного року планують зробити палати в обласному госпіталі інвалідів.
Чорнобильські рецепти, пільгові ліки, так? Я вважаю, що ми от в області, знову ж таки, і це було як після зустрічі з вами, ми прийняли єдине можливе рішення, коли розробляли порядок, щоб поставити всіх в рівні умови, так? І може відмінити ту практику, коли один мав доступ і отримував десь, ну, в силу різних причин, на тисячі гривень, другий отримував там на триста гривень. Так? Тому обмежили десять мінімальних зарплат і трошки прозорості, колегіальності от прийняття цих рішень. Цих грошей мало. Їх там шість з половиною там у нас мільйонів, так? Будемо дивитися, щоб додати це.
Цього року виділено мільйон сімсот шістдесят тисяч гривень на будівництво житла для чорнобильців. В облдержадміністрації переконують, що таких грошей на область не виділялося протягом останніх семи років. На черзі на отримання такого житла дві тисячі чотириста три сім'ї. Насамперед його отримають родини з дітьми, які стали інвалідами внаслідок аварії на ЧАЕС та потребують особливого догляду – інваліди першої групи.
Кошти надійшли, власне, для категорії оцієї сорок одної сім'ї з дітьми, яких інвалідність пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Тобто ми для цієї категорії оцієї, оці гроші зараз будемо використовувати.
Поділіть ці квартири.
От постанова, от люди, от Жураківський. Поділіть і прийміть рішення. Я цих рішень приймати не буду, це не моя тема. Орел не літає за горобцями, пробачте за таке порівняння. Це не діло губернатора. І до мене з скаргами не ходить. Поділите, поставите крапку і все.
Борис Клімчук також зауважив, що пільг менше не буде, навпаки, соціальні гарантії підвищаться. Утім, поки що державний бюджет не має змоги компенсувати усі пільгові виплати, передбачені законом. Тому фінансуватимуться вони, як тільки надходитимуть державні гроші. Представники влади сподіваються, що подібні зустрічі з чорнобильцями стануть традиційними.